Віталій Ліщенко – афганець, який з лютого по вересень тисяча дев'ятсот вісімдесятого року проходив службу в Афганістані. У вересні тисяча дев'ятсот вісімдесятого потрапив у госпіталь Ташкента. Після за станом здоров'я звільнився зі служби. Разом з іншими побратимами чоловік прийшов до меморіального комплексу на площі Героїв Чорнобиля, аби вшанувати пам'ять тих, хто не повернувся додому.
сорок п'ятий окремий інженерно-саперний полк, рота управління, окремий транспортний взвод. Ми займалися перевозкою стройматеріалів, продовольствия, боєприпасів, ну і таке інше, як що воєнний водить, шофер. Ми їздили через перевал Саланг, там висота почти три з половиною тисячі метрів над рівнем моря. Зимою там були такі завірюхи, що приходилось по декілька днів даже, щоб переїхати цей перевал. Ну, гори. Це в горах зовсім друге водіння автомобіля, чим отут по рівнині.
Війна в Афганістані розпочалась двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року і тривала понад дев'ять років. Участь у ній брало понад сто шістдесят тисяч українців, чотири тисячі з яких не повернулися додому. З Олександрії в Афганістан було відправлено шістсот шістдесят вісім осіб, з них п'ятнадцять загинуло, один вважається зниклим безвісті.
Добре пам'ятаємо, наскільки важкими були часи. Ми пам'ятаємо голод, який пережила Україна. Ми пам'ятаємо Другу світову війну, яку ціну і де саме відбувався театр бойових дій під час Другої світової війни. Це була в основному Україна. І дуже багато українців боролися, і дуже багато українців віддали своє життя. З набуттям незалежності в дев'яносто першому році ми, мабуть, всі бачили трошки по-іншому нашу незалежність. Але і сьогодні, як ми всі є свідками, і тим хлопцям, які мають сиві голови, які брали участь ще у війні афганській сімдесят дев'ятого вісімдесят дев'ятого року, і сьогоднішнім молодим людям, і не зовсім молодим людям потрібно зброю в руках боротися, боротися за свою родину, боротися за своїх дітей, боротися за своє місто і боротися за свою Україну.
Протягом дев'яти років ветерани воювали в складних умовах гір та пустель, до кінця виконавши свій військовий обов'язок. Пам'ять тих, хто не повернувся, присутні вшанували хвилиною мовчання. Сьогодні в Олександрійській громадській організації «Солдати в Афгані» нараховується сто шістнадцять учасників.